Сьогоднішньої гри хотілося б почути і заодно якийсь короткий підсумок цього сезону.
Ну, в першу чергу я би хотів, напевно, <clears throat> вибачитись перед тернопільськими вболівальниками за, можливо, не, не за так гру, яку ми дійсно сьогодні так, в принципі, тільки другий тайм, за виключенням другого тайму, можливо, десь, але більше за, можливо, за все друге коло, так, тому що е, домашні ігри програні і, напевно, це максимум на сьогоднішній день, що ми можемо, що ми можемо. Я маю на увазі команду, максимум, так? У нас не було резерву, де би ми могли е, тобто підсилити гру. Практично у нас дуже молоді хлопці на заміні. От. І, ну, я думаю, що на наступний сезон більшість гравців в цій команді не буде, тому що буде зміна. Від свого імені я би хотів, напевно, і, в принципі, не хочу обіцяти, але зробимо все для того, щоб в наступному сезоні порадувати вболівальників змістовною грою, тобто і чогось добиватися, бо без е, завдань, без якихось цілей, ну, не цікаво просто так працювати.
Власне, по сьогоднішній грі, чого забракло, щоб очки здобути сьогодні?
Ну, забракло, забракло, ви знаєте, забракло нам, е, перемагає та команда, яка забиває на один гол більше.
Одного забитого м'яча.
А забракло нам, знову ж таки, якоїсь, тим більше, що я попереджував гравців, що команда «Динамо Київ», вона швидка, вона молода, вона агресивна. Тобто, в принципі, що вони й доказали в других, в другому таймі, от ті два забиті м'ячі, я просто не зр-, не зрозумів дії наших захисників, ну і в цілому, коли команда виграє один нуль і просто так легко давати забивати два м'ячі, ну це, по-моєму, повна безвідповідальність і, ну, якась зневага, я би так сказав, тому що інакше я на даний, на даний момент не можу пояснити. Мені треба ще раз глянути повтори, але я, то, що я от пам'ятаю, це просто якась, ну знаєте, повна безвідповідальність.
А хто саме з центральних захисників провалився, особливо другий гол?
Два. Два центральні захисники провалилися, і то так провалилися, знаєте, так як, напевно, в школі так не проваляться, так вони провалилися. Ну, я ж вам скажу, це вже не перша гра, тому мені, е, от всі говорять, там молодь, молодь, але, <laughs> як на мене, помиляються в основному всі досвідчені гравці, які є, ну, на даний момент. Тобто я точно сьогодні до молоді, так як таких проблем, ну, да, їм не вистачає десь якоїсь ще впевненості, якихось такі, знаєте, більше ігрових, е, ігрового часу на футбольному полі, але помиляються досвідчені, ото саме мене більше вражає. Тобто, ну, я ще раз запевняю вас, що Так продовжуватись далі не, ну, нема просто, не буде так. Я вам можу запевнити. Або ми будемо грати в футбол, який, по-перше, цікавий глядачам, тому що на, дивлячись на глядачів, які підходять, підтримують, тобто свою рідну команду, і так відноситись, це є просто, ну, так не повинно бути.
Пане Романе, запитував Євтушенка, кого він може вже нового порекомендувати. Аналогічно до вас запитання. От все-таки з тих, хто сьогодні є, кого ви можете в свою ту нову команду порекомендувати? Ну, наприклад, Озарків, якщо там ще кілограмів два-три скине, відповідає він.
Ви знаєте, ви, ви правильно зауважили, тому що над тим, щоб грати в футбол, а тим більше з Динамо Києвом, треба бути готовим на сто відсотків.
Ну, я про що й кажу.
На жаль, на жаль, на сьогоднішній час, ну, я не, там, не буду вникати в якісь там, повертатися назад, тому що це, перше, не етично, і я не хочу там, як то кажуть, когось звинувачувати. То, що я бачу на сьогоднішній день на футбольному полі, ну, команда не може всі дев'яносто хвилин грати на максимум. А, на жаль, в першій лізі, то, що я побачив з тими командами, які ми зіграли, там в основному йде боротьба, в основному йде більше, як то кажуть, такої, знаєте, силової боротьби. Тобто, от, а і треба бути готовим, тому от, і, і вся проблема. Порекомендувати Динамо Київ, ну, <laughs> ні.
Ні, в нього, в нього, в нього, я мав на увазі в нього.
Я зрозумів. От.
Та кого ви з- ну, маєте на, на меті лише залишити в новій команді?
Ну, ви знаєте, я, ми ще, я, я не можу вам зараз так вже конкретно дати відповідь на ваше запитання. Ми, звичайно, за, завтра ще будемо з керівництвом клубу зустрічатися і будемо обговорювати ті моменти.
Ну, кількість хоча б з тих, що є.
Ну, чоловік п'ять. Але ще й треба їх, як то кажуть, належний стан привести. Тому що в такому стані, як вони зараз знаходяться, ну так.
Ні, ну правильно Андрій питає, я розумієте, ви вибачаєте, ну, напевно, ви все.
Ні-ні, я розумію ваш...
Я ж кажу, що ви ще не винні, по ідеї, але то ж ясно, що
Ні, я, я ще раз, я не, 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 не знімаю з себе вину, тому що ми, ну, по крайній мірі, е, все, що, от, все, що в наших руках, ми якось так, ну, складали до, до кубки, а е, що воно з того вийшло, ну, на жаль, поки що нічого. Ще дуже ба-,
ну, вже прийде банда наших і моїх земляків, то може вже щось тут буде веселіше.
ще дуже багато, ще дуже багато є проблем, над якими треба, ну, працювати, це є відверто. Тому мені, мені шкода просто, тому що я ще раз говорю, я теж не звик, е, ну, так скажімо, соромити, щоб от, е, так легко нас обігрували, а тим більше вдома, ну це, повірте, то не в моїх правилах.
Я на прес-конференції. Хочу.
Все, дякуємо.
Угу.